Сергій Мурза родом із невеличкого селища Степань, що на Рівненщині. Чоловік має дружину та трьох дітей. Розповідає, війна для нього розпочалася ще у 2014 році. Тоді він був мобілізований в АТО та пробув там рік. Опісля Сергій знову повернувся до звичайного мирного життя, працював будівельником. Втім, як і для кожного українця, лютий 2022 року розділив його життя на до і після. Ще 23 лютого Сергій отримав дзвінок із військкомату із проханням з'явитися негайно. Але оскільки він на той момент перебував у Києві на роботі, до військкомату відразу приїхати не зміг. 24 лютого зранку він виїхав із столиці і після свого приїзду додому відразу почав збирати речі до ТЦК.
І тоді я просто <clears throat> одразу приїхав, у мене ще були там якісь речі військові з 15-го року, я одразу почав пакувати свої речі, отакі збирати, там їх доставати із, скажімо так, по-простому, із загашників. І пакувати цей. Пам'ятаю, ще вибіг мій син середній, на той час йому було 17 років. Він каже, я їду з тобою, кажу, що ні, ти в сім'ї залишаєшся за старшого.
У військкоматі Сергія спочатку розподілили до 104-ї бригади ТРО. Там він пробув до січня 2024 року. Згодом опинився у Часовому Яру, де став частиною бригади морської піхоти. Чоловік каже, потрапити на сам фронт він хотів давно, тому шукав будь-яку можливість, аби це зробити.
Я, скажімо, говорив, що я служив там в 30-й бригаді механізованій, ну, якби, що я хочу туди. Але ж я не знаю, чому і хто так вирішив, якби і залишили тут. Я шукав тоді виходи, хотів просто попасти безпосередньо на фронт, і там і онлайн проходив співбесіду і в третю штурмову.
Так, пробувши у Часовому Яру 45 діб, бригада військового поїхала на Херсонщину. Там вони проходили бойову підготовку, а згодом опинилися у селі Кринки. Сергій додає, лише тоді він відчув, що таке справжня війна.
Постійні вибухи, ці скиди, потім і авіація, там працювало все, що можна. Тобто я вже в самих Кринках безпосередньо побачив те, що не бачив там з 14 по 15, і те, чого, скажімо, я не бачив в Часовому Яру.
Там, під час чергового обстрілу загарбниками, Сергій отримав поранення, внаслідок якого ледь не втратив зір. Аби дістатися госпіталю, бригаді піхотинця довелося перейти болота, переплисти річку Конку та дістатись до острова. Військовий каже, вийти пораненим звідти стало ще тим випробуванням.
Тоді вихід був важкий, там в воді теж ці коряги, я пам'ятаю, побив ноги сильно, ну я не бачив таких дрібних якихось речей. І так ми виходили через болото на острів, а тоді вже ввечері з острова вже нас вивезли на човні.
Так бригада добралася до пункту евакуації. Звідти пораненого військового відвезли до Херсону, а вже наступного дня відправили до госпіталю в Одесі, де йому провели операцію. Пробувши там 20 діб, Сергій отримав дозвіл проходити реабілітацію у себе вдома. Так чоловік зараз перебуває на стаціонарі у Рівненській міській лікарні. Втім, незважаючи на свої поранення, Сергій прагне повернутися на фронт. Свою мотивацію пояснює просто: хоче якнайшвидшої перемоги та зробити для цього все, що від нього залежить.
Я просто навіть не уявляю взагалі, ну, коли оце буде там війна йде в країні, да, от, що я десь собі буду спокійно там десь щось працювати. Ви знаєте, я, мабуть, як і всі, я хочу, щоб якнайшвидше це все закінчилося.
Ще однією причиною не здаватись, за словами Сергія, є підтримка тилу та волонтерів. Каже, без неї протистояти ворогу було б фактично неможливо.
Я навіть не побоюсь сказати так, що якби не волонтери, я думаю, вже би ця війна була давно програна. Враховуючи від самого початку, постійно допомагають. От є потреба в ребі. Раз є РЕБ, це вже мотивація, коли ти захищений, тоді сам собі навіть отут всередині не дозволяєш там зробити якийсь крок назад.
Зі свого боку Сергій Мурза має тверду віру у перемогу України. Додає, єдине його бажання – це вигнати ворога із нашої землі. Тому, як зізнається чоловік, планів він зараз не будує. Каже, спочатку перемога, потім все решта.
Якщо чесно, я навіть собі якихось таких, скажімо, конкретних таких планів не будував. Перш за все, я очікую просто перемоги.
Вікторія Якимець та Віктор Міщук. Телеканал ITV Media Group.